Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Меганчик універсалі бензиновим, з бензиновим двигуном ем пі ай. Це дев'ятий рік, сім тисяч ціна, контакти є. Кондиціонер, салон на тканині. Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, де другий двигун, є Webasto, безключовий доступ, шестиступка, два комплекти резини, один і шість дизель, вісім сімсот ціна, тут контакти бачимо присутні. Шкіряний салон, підігрів сидінь, пам'ять сидінь. Так, комплект резини в багажнику бачу. Меганчик другого покоління, дев'ятий рік, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот ціна, контакти є. Так, клімат-контроль, форкоп. Шкода Октавія А п'ять, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять пробігу, дев'ять двісті ціна. Коробка автоматична. Пишуть відмінний стан, контакти є. Клімат-контроль.
Форкоп та парктроніки є. Б вісім Passat в універсалі. Вже на реєстрації. вісімнадцятий рік. Е, так. Свіжопригнана з Німеччини по комплектації Highline. Є адаптивний лед світла, адаптивний круїз, шкіра, навігація. Зараз все покажу по кузову без підфарбувань. Пробіг оригінальний двісті дев'ять тисяч. Замінено ГРМ е, та масло. два і нуль дизель, шестиступка Д С Г. дванадцять чотириста п'ятдесят ціна. Контакти до власника бачимо. Зовнішній хромпакет, оригінальні диски, комбінований салон з електрорегулюванням, з масажем в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Ceed в універсалі. Дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят сім пробігу, шість п'ятсот ціна, контакти ось тут. Так, по салону. Кондиціонер, сидіння на тканині. Більше інформації уточнюйте. Б шість Passat. Дев'ятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, сім двісті ціна, контакти є, замінено ГРМ та масло. Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot триста вісім, шістнадцятого року, два і нуль дизель на автоматі, сто дев'яносто пробігу, ціна одинадцять дев'ятсот. Контакти є. Так, пролізую тут. Так, салон на тканині. Ось так виглядає. Mazda три в кузові хетчбек. Дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті сорок пробігу, шість вісімсот дев'яносто дев'ять ціна. Контакти бачимо є. Так, покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C п'ять в універсалі. У класній комплектації. Так, це дванадцятий рік, два і два дизель, двісті вісімнадцять пробігу. На автоматі з оригінальним пробігом пишуть десять дев'ятсот дев'яносто. Ціна, контакти отут. Покажу по салону. Дуже круті сидіння. Так, надіюся, вам буде видно. Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія Тур в універсалі. Дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять пробігу, шість вісімсот ціна. Контакти ось тут. Renault Megane в білому кольорі, в універсалі. Це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, вісім сімсот ціна, пробіг оригінальний, без підфарбувань, з Голландії. Так, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте. Suzuki ес ікс чотири, дванадцятий рік, один і шість бензин, вісімдесят п'ять кіловат. Контакти бачимо. Ціна вісім дев'ятсот. Шкода Октавія в седані. дев'ятнадцятий рік, два і нуль, дизель, двісті п'ять пробігу, вісімнадцять триста ціна, без підфарбувань. Контакти є. Так, погано видно, затемнено. Так, більше інформації уточнюйте. Б сім Passat в універсалі. одинадцятий рік, один і шість, дизель, дев'ять п'ятсот ціна. Контакти бачимо є.
Шкода Фабія в універсалі. десятий рік, один і два дизель, двісті тридцять пробігу, п'ять вісімсот ціна. Тут контакти. Так, зачинено. Рено Меган другого покоління в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Покажу по салону. В універсалі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім в седані. Це п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, тринадцять п'ятсот ціна, двісті десять пробіг. Контакти є. В гарному коричневому кольорі, на оригінальних дисках. лед оптика. Салон комбінований, світлий комбінований салон. Відкрито. Покажу. Електроскладання дзеркал.
Андрій, хто там вмер на мойці? Ну?
Чистий охайний салон. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б вісім Passat в седані. Так, R-Line, Full лед оптика, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті вісім пробігу, двадцять чотири дев'ятсот ціна. Контакти нуль дев'яносто шість вісімдесят дев'ять десять сто тридцять вісім. Так, заглянемо, якщо вдасться, по салону. Салон шкіряний. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. десятий рік. сто двадцять п'ять пробігу, один і вісім бензин, авто без підфарбувань, сім вісімсот п'ятдесят ціна, тут контакти до власника. Авто Швейцарії. Так, по салону.
Клімат-контроль, підігрів, повний привід.